Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео продовження, на які приманки у мене найкраще ловиться щука і окунь. Як ви бачите, я вже на цю форму я вже зняв відео і купив собі ще три форми, щоб виливати приманки. Ця форма на приманку щуку ловить дуже добре, ця окуня, і цю я вже розкажу пізніше в відео. Про цю я форму зняв відео, ви вже хто зайшов на канал бачили про Easy Shiner. А тепер хто хоче ловити щуку, дивіться, на яку треба ловити приманку щуку, на яку саме найкраще в мене клює щука на ось цю приманку. Це копія на Swing Impact два дюйми. Саме найкраще в мене клює щука на цю приманку. Я поставлю відео, подивитися, як щука клює на цю приманку.
Є покльовка, мабуть, щука, бо дуже тяжко йде щука. Клюнула щука. Ого. Завела в зілля. Виходь. Завела в зілля, стоїть зілля. Ходь. О, вийшла. О, яка гарна щука. О, така щука. Зараз покажу, на що вона клюнула.
Ого. Яка вона. Ось на таку приманку клюнула. Всім привіт! Тільки що витягнув щуку. Зараз хочу показати, на що я її витягнув. На що зараз ловиться щука. О, з краєчку взяла отаку приманку. І
Ось це пачка від цієї приманки два дюйми. А маю ще таку саму приманку, тільки в трьох дюймах. Той самий колір. На три дюйма не хоче щука клювати. За великий для неї, значить, розмір. два дюйми бере дуже добре. І тепер до форми. Ось так виглядає форма на два дюйма. Тепер буду виливати такі приманки собі на щуку. Слідуюча приманка на окуня. Це Аваруна один і п'ять дюйма.
В попередньому відео я говорив, на яку приманку в мене найкраще ловиться окунь. Ось на цю приманку саме найкраще в мене ловиться окунь. В кольорі лох на аваруну один і п'ять дюйма. Я вирішив, Easy Shiner буде ловити, то я знаю точно, але вирішив ще взяти і аваруну, щоб точно ловився окунь. Ось така форма. Ще планую таку форму взяти на два дюйми. Це теж аваруна. Це вже оригінал аваруна приманка. Це ж добре ловила окуня. І третя форма на приманку. Я думаю, хто ловить окуня, той догадався, що це за форма, на яку приманку. На неї всі ловлять окуня. Це пасивна приманка. Давайте подивимося, що це форма. Це форма на танто один і шість дюйма. Ця приманка, ось ця вона. Ця приманка ловить окуня, можна сказати, завжди. І я вирішив теж взяти цю форму, щоб теж ловити окуня. Ще хочу показати ось таку танту. Ось ця танта зловила мені щуку. В толщі води щука була за кілограм, це точно. І через те я вирішив собі, щоб ловити окуня, взяти собі <clears throat> таку форму. Ще в планах в мене є взяти дві форми на приманку. Це Keitech два дюйма. Ця приманка теж дуже добре ловить щуку, тільки не в тому кольорі, в іншому кольорі. Ну, можна сказати, в двох кольорах осінню дуже добре ловить щуку. Отакова приманка.
І ще <clears throat> на одну приманку, теж на Easy Shiner, тільки три дюйма. Оця приманка ловить добре, можна сказати, від травня і ціле літо. Ця приманка мені приносила окуні від чотириста грам і до кілограма. От подивіться, як вона погризена зубами окунів. Ось зараз для порівняння покажу. Оце нова приманка, яка вона гладенька. А ця погризена, бачите, як зуби гризли окунів. Сподобалося вам відео, ставимо лайки, підписуємось на канал.